Для урізноманітнення сірої буденності та надання нашому існуванню яскравих емоцій людство придумало сусідів. Та іноді сусідське життя стає занадто бурхливим, і тоді на допомогу приходить народний контроль. Це єдине вікно у невеличкій кімнаті квартири номер 2 на Нейгауза 38. І зовсім скоро воно має всі шанси ніколи більше не побачити сонячного світла, бо ж господар сусідської квартири взявся розширювати свою житлову площу.
Тут були будівельники, каміння возили. Я підійшла до них ближче, вони вже почали навіть класти каміння. Я запитала, а що це ви будуєте, ви ж закриєте вікно. Вони відповіли, звертайтесь до хазяїна.
Щось пояснювати приголомшеній жінці сусід наміру не має. Тож вона неодноразово зверталась до правоохоронців, та дільничний так і не з'явився у дворі.
Я декілька разів телефонувала йому, він відповів, що в нього є справи більш важливіші, йому немає часу цим займатися.
Навіть не будучи архітектором чи будівельником, за зовнішнім виглядом конструкції зрозуміло, що це лише фундамент для майбутніх стін, і пані Наталія непокоїться недарма.
От якщо тут з'явиться стіна, хоч навіть і скляна, як вони кажуть, металопластикова стіна, то в моїй кімнаті буде темрява.
Та сусід не надто переймається тим, що його бажання заважають іншим людям. Воно так і залишиться?
Да, а что, буду сносить его?
А не знаю, тут якась, може, стіна появиться, ні?
Ну, захочу, появится, не захочу, не появится.
До речі, цей чоловік ніхто інший, як колишній суддя Вадим Мельник, людина зі світу юриспруденції. Та про те, що у нього має бути згода від сусідів, і чути не хоче, бо ж, мовляв, таким чином він зміцнює будинок.
По законности, я же говорю, укрепляю дом. Я вам еще раз говорю.
З однієї сторони, так?
Да, а со второй не надо, потому что уже он не поедет уже туда.
Угу. Тобто він туди поїде, нічого страшного, головне, щоб сюди не поїхав. І що воно буде далі?
Будут деньги, потом достроимся, будет видно, что будет дальше.
Ну, скажіть,
Ну, я вам сказал, будут деньги, я достроюсь, будет видно, что.
оскільки жодної конкретики та фактів від пана Вадима почути не вдалося, журналісти «Народного контролю» вирушили до головного управління архітектури. Там підтвердили, чоловік жодного дозволу не отримував. Тож, якщо продовжить будувати, колишнього служителя Феміди і самого чекатиме суд.
Повинна бути згода всіх мешканців, які проживають на даній земельній ділянці. Це земля загального користування. Перенаправлено заяву до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю для важелів впливу.
Ми обов'язково прослідкуємо, аби сонце світило однаково яскраво у всі вікна пані Наталії. Анастасія Квятик, Станіслав Люцько, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.